Людське око. Що може бути найважливішим при пізнанні навколишнього середовища? Саме за допомогою очей діти пізнають світ. Тому дуже важливо, запевняють офтальмологи, берегти зir з самого дитинства. Для України проблема дитячої сліпоти дуже актуальна. Вона посідає четверте місце серед усіх дитячих хвороб. Виною тому здебільшого є довготривале перебування за комп'ютером чи то біля екрану телевізора. Люди старшого віку страждають від катаракти та глаукоми.
Хворі, які звертаються регулярно, ми їм проводили діагностичні обстеження і стабільно протікала глаукома у цих пацієнтів. Були такі пацієнти, які, на жаль, звернулися вперше і вже в запущену патологію. Коли допомогти їм повернути зір, ну, вже, на жаль, неможливо. Але призупинити цей процес, навіть в тих випадках, коли очі нічого взагалі не бачать, але високий внутрітиск приводить до головної болі, болі в оці, нестерпної болі. І, можливо, навіть ми не можемо допомогти за допомогою крапель. Ми таких хворих направляли на оперативне лікування з приводу глаукоми.
До профілактичних заходів відносяться не лише відвідування офтальмолога, а ще й здоровий спосіб життя, вживання фруктів та овочів, що містять вітаміни А і Е, сприяє поліпшенню зорових функцій і чорниця. Однак для збереження гостроти зору правильного харчування недостатньо.
І якщо дитина або дорослий приходить додому і робить якусь роботу за столом, це ж теж правильна посадка за столом, освітлення. Необхідно, щоб зліва перед вами під плафоном була настільна лампа. І навкруги теж повинно бути якесь не дуже яскраве освітлення. Ця лампа зліва повинна стояти, десь накал лампи повинен був сорок-шістдесят ват. Стіни бажано те, щоб навкруги було, ну, сіро-білих відтінків, а не яскраві, які, ну, все-таки подразнюють сітківку.
Нескладні вправи для очей і відпочинок від комп'ютера допоможуть вам не мати проблем з очима довгі роки.